Друзі, сьогодні хотів би поспілкуватися із вами про деякі абсурдні призначення, котрі лікарі, в тому числі проктологи, роблять для своїх пацієнтів під час прийому. До мене звернувся пацієнт з приводу лікування геморою, як йому поставили діагноз третього ступеня. Ну, то, що після огляду там геморою третього ступеню і близько немає, це півбіди, тому що людина може і не піти на операцію, котру йому призначили. Але якщо почитати рекомендації лікаря, то людині рекомендують дієту з виключенням гострої їжі, що зрозуміло і понятно. Але навіщо заборонили вживати кислу, солону та смажену їжу? Якщо хтось знає, яким чином геморой пов'язаний з вживанням смаженої їжі або кислої, або соленої, пишіть мені в коментарі, може, я чогось не розумію. Таке залучення пацієнта до процесів лікування, коли пацієнт чітко розуміє, навіщо лікар виконує ту або іншу процедуру і як планує його лікувати, завжди захищають пацієнта від недоброчинних дій деяких лікарів, які на сьогоднішній день зустрічаються все частіше і частіше. На жаль.